Пане Олексію, про нашу, власне, енергосистему, в якому вона стані станом, от, припустимо, на початок літа дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що кілька тижнів тому йшлось про дефіцит електрики влітку, то за оновленим прогнозом ен бе у дефіцит поступово зменшуватиметься, і завдяки швидким ремонтам дефіцит буде меншим, ніж передбачалось раніше, проте він залишатиметься до двадцять сьомого року. Власне, як ви оцінюєте перебіг ремонтів і, власне, які загрози зараз маємо, в якому стані енергосистема, якщо зрозумілою мовою пояснити глядачам?
Нас, дивіться, е, всі атомні блоки мають стати, ну, умовно, раз на рік на ремонт в якийсь проміжок часу. Це приблизно сорок-сорок п'ять днів. Кожний блок, він ремонтується, перезавантажується паливо там і так далі.
І це влітку відбувається.
Е, я думаю, цього року дещо буде по-іншому. Минулого року вони практично всі стали влітку, хотіли як найкраще.
Угу.
І відповідно, коли атомні блоки не працювали, отам у нас був літній дефіцит, згадуєте, да? Коли споживання зросло, кардинально була спека е, в липні, в серпні, а в цей час сонце додаткове, воно нестабільне, сонячні станції.
І були вимкнення світла. Угу.
Вони вдень давали, потім погода змінилася, не давали, і тоді в нас був дефіцит, бо атомні не могли покрити це так само, як і теплові.
Угу.
Уроки враховано, по-іншому буде спланована ремонтна кампанія цього року, в першу чергу, енергоатомам. Я розмовляв особисто з паном Котіним, вони вносять корекцію, але всі на сьогодні розуміють, всі роблять максимальні ремонтні роботи.
Ага.
І я хочу сказати, ну не бачу, якщо не буде надзвичайного якогось військово-ракетного, да, удару, я не бачу підстав для якихось там, ну, суттєвих проблем. Коли у нас буде профіцит, безумовно, ми будемо продавати цю електроенергію, її солити не, не можна, її нема куди солити, а батарейок у нас поки що акумуляторів не вистачає для цього. Коли буде дефіцит, ми будемо імпортувати. І я в цій ситуації хочу сказати, що енергетики свою справу роблять і значною мірою відновлюють те, що було пошкоджено. Це вже позитив. Нас рятує, безумовно, те, що загальне споживання в нас значно скоротилося, якщо брати довоєнний рівень, ну, умовно, на третину.
Так.
В нас відійшла Запорізька атомна станція шість блоків, але в нас і скоротилося споживання. І тому більш-менш система балансується, розумієте?